Зустрічати зимові свята у сімейній атмосфері разом із глядачами стало вже доброю традицією Одеської опери. І цей рік, попри все, не став виключенням, не дивлячись на воєнні часи. Більш того, святковій новорічній феєрії передувало відкриття вернісажу «Театр: Мальовничі сезони». Це спільний проект театру із Південноукраїнським національним педагогічним університетом, який представив твори викладачів та студентів художньо-графічного факультету. Вони втілили у своїх картинах культурний код Одеської опери.
Війна якось, знаєте, викристалізувала саме ось такі творчі особистості, які сьогодні працюють невтомно над всілякими проектами, ініціюють їх самі. І реалізація цих проєктів – це дуже вишукане, достойне мистецтво. Я вітаю всіх вас з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим.
Отже, в дні новорічних свят глядачі Одеського оперного театру, прийшовши подивитись виставу, можуть познайомитися із роботами одеських художників. І така колаборація різних видів мистецтва, за словами дирекції театру, має великі перспективи і буде відбуватися все частіше.